В Коломиї відбулися змагання з легкої атлетики на приз "Гуцульщина". Їх організувала дитяча юнацька спортивна школа №1. Вже традиційно змагання відбулися на міському стадіоні "Юність". Побувала там і знімальна група телеканалу НТК.
Турнір «Гуцульщина» відбувся у Коломиї вже 54-й рік поспіль. Традиційно його організував колектив дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Проте у цьому році змагання присвячено світлої пам'яті Івану Лопачаку.
На жаль, рік тому нас покинув засновник цього турніру Іван Михайлович Лопачак, тому ми присвятили ці змагання пам'яті Івана Михайловича Лопачака, заслуженого вчителя України.
Всі учасники віком до 1999 року народження. Всього було 16 команд. Більшість із західного регіону, зазначають організатори.
Це є Закарпаття, Чернівці, Львів, Кам'янець-Подільськ, Хмельницький, Тернопіль і всі наші обласні команди. Дякуючи спонсору, ми дітей всіх нагородимо, всіх без винятку, всім учасникам морозиво від спонсора.
13-річний Олег Марценюк легкою атлетикою займається більше 5 років. На Гуцульщині хлопець побив рекорд, це вважає своїм найбільшим здобутком.
Сьогодні я поставив рекорд на 60 метрів з результатом 7-1. Цей рекорд, кажуть, що тримався десь 5-10 років. Я його побив, а взагалі я так більше ніде не займав якихось місць, лише тут. Це, по ідеї, самі визначні мої змагання сьогодні. Дуже хороші враження від змагань. Я вже на цих змаганнях був 3 рази і в принципі, я ще нічого не займав. Я останній раз на цих змаганнях, 99 роки, більше нічого не буду тут займати. Постоянно я або хворів на ці змагання, або не приходив, бо не міг бігати ще тоді.
Легкоатлетичні змагання тривали 2 дні. Найкращі спортсмени отримали призи, медалі, грамоти і кубки.